Черговий маловідомий фільм дев'яностих з юною та прекрасною Кейт Бекінсейл в головній ролі. Цей фільм виділяється не лише досить цікавим сюжетом, але й стилем головної героїні. Фільм «Фламандська дошка» тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Це екранізація одноіменного роману іспанського письменника Артуро Перес-Реверте. Цей роман вважається одним з перших арт-детективів, в якому події розгортаються навколо видатних імен світу мистецтва та їх творів. Сюжет наступний. Джулія реставрує до аукціону старовинну картину, яка належить давньому, але збіднілому аристократичному роду. На шедеврі пензля фламандського художника п'ятнадцятого століття зображено занурену в думи жінку та двох чоловіків, які грають партію у шахи. Здавалося б, нічого незвичайного, але це тільки на перший погляд. Під шарами фарби у світлі рентгенівських променів Джулія виявляє напис латиною, який здається ключем до розгадки злочину, скоєного в ті далекі часи. Але коли вбивства починають відбуватися в реальному житті, Джулія розуміє, що якимось загадковим чином ця кривава ниточка тягнеться до картини, яку реставрують, і ланцюг нових убивств безпосередньо пов'язаний з розстановкою шахових фігур на намальованій дошці. Чим більше героїня копирсається в минулому, тим більше небезпека починає загрожувати її теперішньому. Вбивства, розслідування, змови, обрамлені живописом п'ятнадцятого століття та шахами. Стиль героїні Джулі в цьому фільмі універсальний, як для тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, так і для дві тисячі двадцять четвертого року він все ще є актуальним. Ці образи дуже влучно підкреслюють особистість героїні Джулії. Вона реставратор старовинних картин. Вона вільний, незалежний митець. Цей стиль можна охарактеризувати як безтурботна богемність, сексуальність та комфорт. Саме ці епітети можна використати до будь-якого образу, а хлопчача стрижка Кейт Бекінсейл лише підкреслює цю чуттєвість та жіночність, яку випромінює її героїня. Гардероб Джулі складається переважно з різноманітних жилеток, суконь максі та незвичайних аксесуарів, які доповнюють всі ці образи. Почнемо з її найулюбленішої речі в гардеробі – це жилетка. В цьому образі вона обирає жилетку чорного кольору в дрібний білий горох і одягає її поверх базового білого топу. Доповнює вона це синіми штанами прямого крою і таким незвичайним рюкзаком з шипами.
Наступний образ більш такий стриманий та навіть діловий. Жилетка білого кольору в смужку, доповнена джинсами, які нейтралізують ось цю офіціозність жилетки та роблять образ більш спокійним та повсякденним. Наступна жилетка, яку нам демонструє Джулія, такого приємного кавового відтінку, вкорочена з одним гудзиком і доповнена світло-бежевими штанами прямого крою. Дуже красиве поєднання кольорів, кавовий та світло-бежевий, виглядає стильно і благородно. Ще одна жилетка вже в більш офіційному стилі сірого кольору, приталеного крою, доповнена джинсами. І ще одна жилетка такого білого кольору з контрастними гудзиками вільного фасону. Джулія доповнює її бежевими штанами з такої дуже тоненької тканини та улюбленими еспадрильями. Ще одна річ, яку дуже любить героїня Джулія, це вільні сорочки. В цьому образі на ній сіра сорочка з бавовни, доповнена дуже тоненькими бежевими штанами, ідеальними для літа. В ще одній сцені Джулія в такій сірій сорочці, також вільного крою, з незвичайним принтом і доповнена прямими джинсами. І перейдемо до суконь, які носить Джулія. Всі сукні мають довжину максі і відображають сучасні тенденції. Зараз досить популярні сукні подовженого фасону і якихось спокійних відтінків. В першому образі на ній така максі-сукня з ледь помітним принтом в дрібну клітку. Цікаво, чи цей кадр був задуманий спеціально для образу Джулії, чи це було рішення Кейт Бекінсейл. Ще одна сукня, яку обирає Джулія, білого кольору на гудзиках. Сукня досить тендітно виглядає. Перше, що спадає на думку, доповнити її босоніжками, але Джулія доповнює її такими грубими чобітками чорного кольору, нейтралізуючи цю занадту жіночність, в кожний свій образ намагається привнести щось грубе, або це рюкзак з шипами, чи то чобітки чорного кольору, чи то зім'ята сорочка, яка показує, що їй начхати на моду, і вона одягається так, як подобається їй. Це класний штрих до портрету героїні. Наступний образ – звичайна сукня сірого кольору і на талії пов'язаний кардиган. Створюється такий досить вільний силует. В наступному образі Джулія бере чорну однотонну сукню на гудзиках з короткими рукавами і доповнює вона її чорними еспадрильями.
І ось, напевно, єдиний образ, де на Джулії одяг без гудзиків, звичайний топ такого сірого кольору, доповнений широкими штанами в такий яскравий принт. Ну і на початку фільму ми також можемо побачити в першій сцені Джулію вдома в такому базовому сірому топі в рубчик, який зараз можна купити будь-де, який є дуже базовими та прекрасно поєднується майже з усім. Ось такі образи демонструє нам Джулія, вони дуже добре відображають її характер, ну і вони дуже актуальні сьогодні. Тож можна їх сміливо, ці формули використовувати для свого повсякденного життя. Щоб краще зрозуміти особистість головної героїні, наведу кілька цитат з книги. Лише кілька років тому, одержавши диплом, Джулія вже встигла завоювати добру репутацію і належала до числа тих художників-реставраторів, які користувалися найбільшим попитом у музеїв та антикварів. Методична та дисциплінована, сама досить талановита художниця в години дозвілля, Джулія була відома як фахівець, що з безперечною повагою ставиться до оригіналу. Венеціанське люстро у позолоченій рамі, що висіло на одній зі стін, повернуло Джулії її власний відбиток. Волосся до плечей, ледь помітні круги під великими, темними, ще не підмальованими очима. Приваблива, наче модель Леонардо, казав зазвичай Сезар, коли люстро, як зараз, облямовувало золотою рамкою її обличчя. І хоча Сезар міг вважатися радше знавцем ефебів, ніж мадон, Джулія знала, що це його визначення цілком точне. Їй самій подобалося задивлятися у це люстро у позолоченій рамі. В такі хвилини Джулії здавалося, буцімто вона знаходиться по інший бік якихось чарівних дверей, і звідти, попри час та простір, до неї повертається її власний образ, позначений красою італійського відродження. Також в цьому фільмі є відверті сцени, і Кейт Бекінсейл можна побачити оголеною. Тож, якщо вам цікаво подивитися, не впустіть цей шанс. Дякую вам за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, залишайте коментарі і до нових зустрічей!